Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Світлана Гарамова. Ведмедики. На далекій холодній півночі жила собі ведмедиця, і було у неї 4 ведмежати. Вони були білі-білі, ось тільки носи та очі були чорні, як вугілля. Вчила їх ведмедиця різним мудростям, як берлогу побудувати, як рибу спіймати, як від мисливця сховатися. Якось пішли вони всі разом на полювання. Довго полювали, та ось тільки нічого не зловили. Так голодні й повернулися додому. Вляглися вони усі спати, і тільки одному старшому не спиться. Їсти дуже хочеться. Перевертався він, перевертався, доки не розбудив двох своїх братів. Він їм і каже: «А чи не піти нам, братики, поки наша мама спить, зловити рибки? І самі поїмо, і їй принесемо». Погодились вони з ним і вирушили в дорогу. Вийшли вони з берлоги і пішли по білому снігу. Дійшли до далеких лунок. Сіли на льоду рибу ловити. Чекають біля лунки, коли великий осетр пропливатиме. Раптом здійнявся сильний буран, такий, що неба не видно. Стали вони спинами один до одного тулитися, від холоду рятуватися. Як тут крижина затріщить, так і віднесло ведмежат у море-океан. Пливуть вони, пливуть, кінця і краю морю немає. Бачать, далеко берег замаячив. Стали вони тоді лапами до нього веслувати. Крижина вже зовсім розтанула, і вийшли вони на золотий пісок, а молодший ну плакати. І навіщо я тебе послухав? Як тепер ми дорогу додому знайдемо?
На що старший і відповідає: Не плач, братику, знайдемо ми маму нашу та берлогу. Ось у мене в лапі шматок нашої крижини. Так ми за запахом і знайдемо. Вони й вирушили дім свій шукати. Ідуть вони, ідуть, а місця все незнайомі. Дерева стоять високі, кущі зелені. Все, каже середній брат, втомився я, хочу відпочити. Зробили вони привал. Озирнулися. Поруч протікала річка. Заліз у неї середній ведмедик, зловив величезну рибу та нагодував своїх братів і сам ситно поїв. Забруднив, правда, хутро своє біле. Та тільки як не намагався відмитися, не виходило. Так і лишився він бурим, як вода в річці. Ну що, браття ведмежата, рушимо в дорогу, запропонував старший ведмедик. Ви йдіть, а я тут залишусь, відповів середній брат. Дуже тут риба смачна. А ви, якщо дім знайдете, то й мене покличте, а ні, то повертайтеся до мене. Місця всім вистачить. Так і вирушили в дорогу два брати. Ідуть вони, ідуть, день ідуть, другий ідуть. Бачать, що перед ними озеро розлилося. Вляглися вони спати. Вирішив молодший ведмедик братові рибки спіймати. Увійшов у воду, а пірнути побоявся. Що це я зовсім брудний буду, каже. Краще я тобі ягід назбираю. Виліз він із озера, дивиться, а лапи в нього стали чорними. Розплакався тоді і ну очі терти та за вуха себе тріпати. Ах, я не чепура, як же мене мама лаяти буде за те, що я такий брудний. Прокинувся старший ведмедик і каже: Не плач, братику, відмиє тебе мати. Ні, ні, боюся, що сильно мене сварити буде. Ти ось що, іди сам, її шукай, а як знайдеш, то й мене поклич, а я тут своє хутро чиститиму. А як же ти рибу ловитимеш? Запитало старше ведмежа. На що молодший і відповідає: Не хвилюйся за мене, брате, я собі ягід та листочків наберу, може, і не помру з голоду.
Так вирушило в дорогу старше ведмежа. Ішов він, ішов полями, болотами, ніде рідної барлоги не знайшов. Хутро з білого стало зовсім чорним, крижинка в лапі майже розтанула. Притиснув він її до серця, але тут, як на гріх, із кущів лань вискочила. Налякала вона ведмедика, смикнув він лапою. Так і залишився на грудях білий слід від крижинки, що пахла домівкою. Побачив він перед собою гори високі. Залізу я на саму вершину, звідти далеко видно, так я наш дім і знайду. Вліз він, та тільки як не дивився, а дому свого так і не побачив. Так і живуть тепер брати ведмеді на землі хто де. Хтось рибу ловить у бурих річках, хтось ягоди та бамбук жує, а хтось дивиться на слід від крижинки, що домом пахла, та маму згадує. І лише одне біле ведмежа все ходить з мамою ведмедицею по снігових північних полях і шукає своїх братів. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.